В ефірі телеканалу ен те ка інформаційні підсумки п'ятниці восьмого вересня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Сьогодні у подіях ви побачите. Представник НАСА провів урок для коломийських школярів.
Він зараз проходить тренінг в З С У.
У новому навчальному році бракуватиме підручників п'яти- та шестикласникам. Понад вісім тисяч сімсот гривень зібрали для Збройних сил України на благодійному заході з нагоди Дня Незалежності у Києві.
Анонси нам адміністрація Києва заборонила давати. В цілях безпеки нам прийшлося зробити ось так.
Тепер про це та інше детальніше у випуску. Представник НАСА провів урок для коломийських школярів. Учні ліцею номер дев'ять взяли участь у воркшопі «Космос та технології майбутнього» під керівництвом американського інженера. До слова, дирекція навчального закладу вже налагоджує співпрацю з Джеймсом Віщем, аби такі заняття були для школярів регулярними.
Американець Джеймс Віщ працював у НАСА інженером мереж. Вже чотири роки він в Україні. Тут відвідує як державні, так і приватні школи. Ділиться з дітьми своїм досвідом, розповідає про космос, сучасні та майбутні технології. Такий воркшоп під назвою «Космос та технології майбутнього» відбувся і у Коломийському ліцеї номер дев'ять.
I really enjoy watching people learn.
Мені подобається навчати і спостерігати, як навчаються інші.
Ukrainian children specifically are so eager to learn, and especially from me as, as a foreigner, as, as, a, as an American living here, and on top of that, being from NASA, it's like I came from outer space.
Українські діти дуже спраглі нових знань. Дуже зацікавлено мене слухають і часто, знаючи, що я американець і працював у НАСА, сприймають мене як астронавта. Вони як губки поглинають інформацію, і це прекрасно.
They're just little sponges that absorb everything you can give them, and it's a wonderful thing to see.
За цим дуже цікаво спостерігати.
До слова, Джеймс Віщ також викладає англійську в Україні.
Він зараз проходить тренінг в З С У також, крім того, що викладає англійську в Україні, і вчиться також керувати дронами.
Ініціював зустріч інженера НАСА з коломийськими школярами директор та засновник Empire English School Ростислав Романюк.
Це організація, яка надає послуги англійської мови для корпоративних клієнтів та для приватних шкіл англійської мови. Ми допомагаємо американцям та британцям переїжджати в Україну і працювати на благо української освіти. Наше майбутнє – це наші діти. Те, що вони зараз вивчають, чим вони цікавляться, від цього залежить, відповідно, технологічне майбутнє України.
Ростислав Романюк продовжує, намагається працювати з якомога молодшою аудиторією, щоб якомога раніше дати змогу дітям відчути жагу до нових знань, зокрема новітніх технологій. В найближчому майбутньому планують запрошувати представників різних професій з різних країн сюди, до нас, продовжує директор та засновник Empire English School, бо це чудова нагода іноземцям дізнатися більше про нас, а нашим дітям отримати цінні знання.
Це будуть різнопланові носії мови із Великобританії, із С Ш А і із Австралії, наприклад, які будуть приїжджати, проводити деякий час в Коломиї, ознайомлюватися з культурним життям Коломийщини, дізнаватися більше про гуцулів і взагалі, в принципі, про нашу культуру західноукраїнську.
І, відповідно, викладати, наприклад, частково англійську мову через предмет. Дитині може бути цікава математика, фізика або роботобудування. Якщо цей урок відбувається англійською, то дитина одночасно вчить і англійську, і той предмет.
Марина Максимів, Андрій Гаращук, Події Н Т К.
Підручники не для всіх. У новому навчальному році їх бракуватиме п'яти та шестикласникам. У молодшій та старшій школі ситуація дещо краща. Наскільки, розкажуть наші журналісти.
Син Мирослава – п'ятикласник. Минулого тижня Адам отримав шкільні підручники. Всесвітня література із творами російських письменників шокувала його батьків.
Видали всі книги, але просто я звернув увагу на власне літературу для п'ятого класу, яка була невідповідною, бо видана з часів Януковича. І навіть вчителі, з якими я говорив, вони казали, що вони не читають ні Пушкіна, ні Лермонтова. Я згоден з цим. Але головний фактор, про який треба говорити, це візуалізація цієї книги. Вона наскрізь просякнута російськими картинками, російськими наративами, всякими там мультиками, Союз мультфільму і так далі. Це головне. Головне, щоб діти такого матеріалу не бачили, щоб вони не, не, не звикали. І дирекція дуже адекватно це повіла, повела. Вона відразу перестала видавати книги і попросила всіх батьків повернути їх назад.
Шоковані і місцеві чиновники від освіти кажуть, ці підручники мали б списати ще минулого року. Проте, додають, навчальних посібників таки бракує. Особливо тим дітям, які вчаться за програмою нової української школи, а все через війну.
Ситуація з тими підручниками, які мали вже бути давно списані, на початку року керівник кожного закладу має списати підручники, які не відповідають державному зразку. Це стосується і цих підручників, здати їх відповідній структурі, яка займається вторинною переробкою, отримані кошти покласти на рахунок, поточний рахунок свого закладу і за ці кошти купити вже ті підручники, які необхідно. Часто працівники бібліотек шкодують ту чи іншу книжку і не ліквідують її, що сталося і у випадку з цією книжкою.
Нові підручники у ліцеї Івано-Франківська все ж завозять.
Нам завезли сьогодні такі, ну, дуже очікувані е, підручники для шостого класу. Ми маємо, от дивіться, ми маємо математику, дві частини, першу і другу частину. Ми маємо, е, ось математика першої і другої частини, природу ми маємо, ми маємо історію для шостого класу, технології, оце все підручники, і українську мову, і українську літературу.
Шестикласникам держкоштом надрукували майже сімдесят відсотків підручників. Для допомоги у виданні навчальних посібників із решти предметів Міносвіти залучає і міжнародних партнерів.
МОН Мало домов-, має домовленості з іноземними партнерами, переважно Польща, Румунія, Угорщина, які друкують підручники для наших школярів. Забезпечення з першого по п'ятий клас вже є повністю сто відсотків, шостий клас, певно, буде забезпечений лише на тридцять відсотків. А з двадцять третього серпня довозиться шостий клас по школам нашого міста. Решта, включаючи також старший клас, забезпечені підручниками.
Ковід та війна навчили педагогів та учнів активно користуватися цифровими технологіями. Відтак, всі підручники нової української школи є і в електронній версії. Книгами можна користуватися онлайн або ж завантажити їх на відповідний носій.
Наші учні і педагоги вже навчені працювати за відсутності паперового варіанту підручнику. Ми дуже часто використовуємо все-таки електронні, оскільки наша школа повністю забезпечена доступом до інтернет-ресурсів. В кожному кабінеті забезпечено інтернетом, тому немає якоїсь такої, скажімо, трагедії чи такої ситуації, яка є невирішеною. Тобто на кожному уроці вчитель має можливість підключитися і на екрані показати ту чи іншу сторінку підручника, яку вони вивчають, власне, тематику на цьому уроці.
У дві тисячі двадцять третьому на видання та довіз підручників у держбюджеті передбачили сімсот п'ятдесят чотири мільйони гривень. Однак, кажуть у профільному відомстві, цього замало, аби повноцінно забезпечити всіх українських школярів. У регіони уже завезли майже чотири мільйони посібників, а це вісімдесят два відсотки від загальної потреби.
Понад вісім тисяч сімсот гривень зібрали для Збройних сил України на благодійному заході з нагоди Дня Незалежності у Києві. Серед організаторів коломиянка Люсія Ларес. Незабаром перформанс планують відтворити у кількох областях України та за кордоном. Деталі розпитували мої колеги.
Благодійний захід на Михайлівській площі в столиці, приурочений Дню Незалежності України, готували близько двох з половиною місяців. Спочатку перформанс мав відбутися безпосередньо двадцять четвертого серпня, однак майже в останній момент дату довелося змінити, розповідає співорганізаторка коломиянка Люсія Ларес.
Був прильот по Чернігову, і нам прийшлось міняти дату. Анонси нам адміністрація Києва заборонила давати. В цілях безпеки нам прийшлось зробити ось так.
Під акомпанемент скрипки та цимбалів глядачі могли оглянути кілька локацій просто неба. Зокрема, показ етноколекції Марії Шаметько, майстрині, що вишила вже три сорочки Валерію Залужному, фотовиставку, майстер-класи з виготовлення воскових свічок для малечі, а ще унікальну експозицію під символічною назвою «Хробаки».
Виставка воєнного металобрухту, з якого хлопці вже переробили дуже класні речі, тобто заливають його склом. Так як пояснили хлопці, задум їх був те, що вони на орків обозначили хробаками, тобто вони те, що все їсть на своєму шляху, все портить, все нищить.
Після того, як з'явилася інформація про захід, волонтери кількох інших областей запросили організаторів повторити проєкт. Зокрема, йдеться про Дніпро, Запоріжжя та Харків.
От якраз зараз йдуть перемовини, готуємо дати, готуємо е- ще проекти, хто хоче до нас долучитися. Ну, а знову ж без афіші, для безпеки ми це все організовуємо. Я би хотіла проводити такі заходи і в Європі, наскільки це можливо, тому що людям цікаво, багато європейців е- знають, що війна ще в Україні триває, і вони всіми силами підтримують нас. А коли ми показуємо їм отакі роботи, тобто нашу культуру, показуємо цей металобрухт, який знищено та, цими же хробаками, воно трошечки психологічно по-інакшому діє.
Основна ціль благодійного заходу – донести європейцям, що війна в Україні досі триває, і наші захисники досі потребують допомоги.
Я хочу показати картинку командної роботи, перш за все. По-друге, постійно просити «дай» у Європу, воно вже не личить. А от показувати наші нові таланти і провокувати людей купляти наші таланти. Тобто те ж все йде на донати, а донати, нас, звісно, що йдуть на е, Зе Се У.
Протягом акції вдалося зібрати вісім тисяч сімсот п'ятдесят дві гривні, за які придбають комплект зимової резини для бійців на Запорізькому напрямку. Юлія Марціновська для телеканалу ен те ка і Радіо Сяйво.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Вся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні! За мить події бізнесу не перемикайте. Усе для комфорту пацієнтів. У Коломиї можна пройти фіброгастроскопію, колоноскопію та проктологічні обстеження під седацією. Такі послуги віднедавна пропонують фахівці медичної практики «Медлюкс», що у Коломиї на вулиці Бачинського, три, поблизу поліклініки. Медичні процедури фіброгастроскопія, колоноскопія та деякі проктологічні процедури можуть викликати дискомфорт у пацієнтів. Аби цього уникнути, у медичній практиці «Медлюкс» віднедавна можна пройти ці обстеження під седацією, ділиться головний лікар «Медлюксу» Віктор Титик.
Пацієнтові проводиться обезболення, І під контролем кваліфікованих спеціалістів дана процедура для любого пацієнта стає комфортною і безболісною.
Досвідчені анестезіологи у співпраці з лікарями-ендоскопістами забезпечать комфорт пацієнтів під час відеообстежень верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, кишківника та під час деяких проктологічних обстежень, запевняє лікарка-анестезіолог Іванна Липко.
Доки ви спите, ми працюємо. Найважливіше є те, що проходження процедури не відкладається у пам'яті пацієнта.
Іванна Липко продовжує, медична седація – це інша, відмінна від наркозу процедура.
Занурення в стан, схожий на дрімоту, поверхневий легкий сон, при якому пацієнт відчуває спокій та е, розслаблення. Перевага є в тому, що є швидке відновлення, після якого людина може за певний час навіть сісти за кермо. До двох годин, в принципі, людина може вже бути повністю е, дієздатною.
До слова, медична практика «Медлюкс» пропонує повний спектр медпослуг від найрізноманітніших аналізів до прийому фахівців із обласних центрів та столиці. Працює медична практика «Медлюкс» у Коломиї на вулиці Бачинського, три, навпроти поліклініки. Деталі можна дізнатись за номером телефону нуль вісімсот триста тридцять дев'ятсот. Понад вісімдесят різновидів чаю. Чорні, зелені, білі, пуери, улуни, чисті із різноманітними натуральними добавками, фруктові і трав'яні, мате і матча. Такий асортимент пропонують у крамниці чаю в Коломиї, який знаходиться на вулиці Йосипа Сліпого, чотири. Вхід через магазин «Слан».
Вже не одне століття чай зігріває серця мільйонів людей. Це напій з багатою історією і традиціями. Чай – невід'ємна частина нашого життя, набагато більша, ніж повсякденний напій. Це спосіб підзарядитись, сконцентруватися або, навпаки, розслабитися наприкінці робочого дня. Крамниця чаю пропонує широкий асортимент з кращих плантацій світу.
Ми пропонуємо китайський, цейлонський, кенійський і індійські чаї. Також у нас є південноафриканський і не декілька українських. Серед них є білі, жовті, зелені, улуни, чорні і пуери, а також трав'яні і фруктові суміші.
Для гурманів у крамниці чаю представлені й елітні сорти.
Серед елітних сортів чаю в нас є ябао, це суто бруньки, а, а також є жовтий чай. І в нас також є представлені улуни, вони в нас є з різними смаками і добавками.
Продавець-консультант Наталія Спірова розповідає, який чай користується найбільшою популярністю серед коломиян.
Найпопулярніші чаї серед зелених – це інжир полуниця і тропічний острів, а серед чорних це буде імператор і малиновий слон. Ось такі. Це наші бестселери.
У крамниці чаю гарантують якість запропонованої продукції та індивідуальний підхід до кожного споживача. З метою популяризації чаю тут планують проводити чайні церемонії та дегустації. Завітайте у крамницю чаю та оберіть свій чай.